Дошли до Терещука Сергій Валерійович, він же коханець Плетньової, колишній слідчий, вигнаний з правоохоронних органів. І зараз очолює водоканал. Ви пам'ятаєте всі, вода якої якості півроку була. Це він з перші дні війни, коли його поставили, він придбав меблі собі нові, там різні лахтирики і так далі. Ну, такий вальяжний альфонс, шмотки любить такі дорогі там і так далі. Він запав на, скажімо так, зовсім вже не молоду Ірину Плетньову. Але ж я думаю, що тут кохання, як я казав, пам'ятаєте, герой Висоцького в фільмі «Место встречи змінити не можна», любов з інтересом, лише по-російськи, вибачаю, що по-російськи, але так, цитата. Я думаю, що коли ми знімемо Плетньову з посади мера шляхом виборів в законний спосіб, звичайно, після війни, то це і сама близька до неї зараз людина, він і помашить ручкою і скаже, що він пішов, бо всі альфонси, вони ж однакові. От цей негідник зареєстрував право власності на 2,3 мільйона гривень, він придбав дачний будинок за 2,3 мільйона гривень площадю 103 метри квадратних майже. Власник, звичайно, у Терещука ще, я нагадаю, так цікава є дружина Терещук Наталія Васильівна, ну, але ж, як кажуть, таку посаду він би ніколи не отримав без того, щоб він з Плетньовою щось мав. Тому я думаю, що їй, в принципі, як казав, пам'ятаєте, Париж стоїть месси. Так і тут. За такий будинок можна і потерпіти. От набув він 17 грудня 24 року. Звідки у нього мільйони, мільярди, незрозуміло. А в 23-му році цей же Терещук придбав автомобіль кросовер «Хавал», рік випуска 22-й, тобто новий автомобіль за 1,2 мільйона гривень придбав. І оформив також на свою дружину. Насправді вони вкрадені ці мільйони у вас, уманчани, через, пам'ятаєте, якість води, через побори за повірку лічильників і інші ганебні речі, що сьогодні відбуваються в водоканалі. По водоканалу найближчим часом буде громко, як кажуть, і буде окрема розмова. Ви побачите.